Вітаю, вітаю! Продовжуємо наші інтерв'ю в іншому ракурсі. Е, Сьогодні інтерв'ю з Інною. Інна моя подруга, е, яка приймала участь у іграх е, клубу. Отож, давайте дізнаємось більше про неї.
Мене звати Інна, я продюсую ютуб-канали, маю свою агенцію з продюсування ютуб-каналів.
Скажи, будь ласка, коли ти вперше зіграла в клубі?
Вперше навесні дві тисячі двадцять четвертого року.
Е, Якою була твоя ціль і мотивація в цьому?
Ну, по-перше, азарт. Е, по-друге, мені було дуже цікаво прийти на гру до Богдани і зрозуміти, чим вона відрізняється від традиційного кешфлоу, в який я до цього грала. І побачити свої стратегії поведінки в ситуаціях, які можуть бути непередбачуваними.
Е, Як тобі результат? Чи задоволена ти була?
Я не задоволена була своїм результатом, тому що, по-перше, очікувала більшого від себе, а по-друге, як завжди, е, всередині гри, е, коли вже є розуміння, як там все, що відбувається, є відчуття, що не вистачає часу, що почалося все найцікавіше, а час плине, і ти не встигаєш, е, зробити все, що ти хотів, і засмучуєшся через те, що, е, життя, воно таке не виправдовує очікувань.
В реальному житті чи принесло це якісь результати?
Ну, е, по-перше, так, бо коли тобі підсвічують і озвучують, е, твої стратегії, твої реакції, твою поведінку, ти потім, знаючи тепер про це, можеш в реальному житті це бачити і відслідковувати. І кожен раз, коли ти ловиш себе на тому, що мені про це сказали, і це повторюється не лише в грі, а реально в ситуаціях в твоєму житті, то ти маєш можливість це помітити і змінити. Не те, що одразу в секунду, а бачити себе і бачити, як ти можеш на це впливати, як ти можеш це міняти і як це потім змінює твої результати.
Звучить досить е, круто. Е, Скажи, будь ласка, що таке? Чому ти грала в цю гру декілька разів, тобто не раз?
Ну, це цікаво, тому що перший раз ти граєш і ти адаптуєшся, ти знайомишся, е, ти намагаєшся, ем, якось відчути себе в цій грі, бо гра досить ємна і там дуже багато можливостей і варіантів того, як можна її зіграти, е, чим можна користуватися. І перший раз ти просто намагаєшся це в себе провантажити, усвідомити і зрозуміти, тобі це корисно чи тобі це подобається. І коли ти відповідаєш, що так, е, це дійсно класний інструмент, то тобі хочеться вже вдруге прийти і більш свідомо, е, з розумінням того, що ти робиш, чому і що в тобі, е, в тебе зрештою виходить, вже прокайфувати від цього і заглибитися і в себе, і в функціонал гри.
Це потужно. Е, важливе, важливе питання, враховуючи, що ти учасниця, у якої є досвід із класичним кешфлоу. Що ти можеш сказати людям, які ніколи не грали, або грали класичну версію о, «Денежний поток» або о, Роберта Кіосакі?
Угу.
А що ти можеш сказати цим людям, які хотіли б спробувати або ще не спробували?
Угу. Ну, тим, хто взагалі ще не пробував, я хочу побажати спробувати, <laughs> бо всякі інфопродукти, курси, це, звісно, все класно, але це щось, що зовні вас, а тут в грі ви самі собою, своєю, своїми паттернами, своєю поведінкою, своїми реакціями, своїми стратегіями думаєте, граєте, ходите і отримуєте рівно такий результат, який ви отримуєте в реальному житті, тільки в грі ви можете це побачити, бо життя дуже багато чого в себе включає, і в житті це зрозуміти і прослідкувати причинно-наслідкові зв'язки важкувато, а в грі це в такому концентрованому, це як під лупою, під мікроскопом ваші всі стратегії видні, і це дає моментальний результат, в тому плані, що Богдана каже зворотній зв'язок, ви можете там перепитати, поточнити щось, вам це пояснять, і ви просто зрозум... отримаєте одразу розуміння про себе в моменті. І потім в реальному житті ви просто будете бачити, що це так, підтвердження цього. А тим, хто грав в кешфлоу традиційний, то я хочу згра... пограти в гру Богдани, тому що в традиційному кешфлоу така подійність низька, ви просто є відчуття, що якщо вам не везе потрапляти на потрібні поля або ви ходите невеликим кроком, то ви е, ніби в застої знаходитеся. Дуже велика є, великий вплив має везіння саме. В Богданиній грі настільки е, висока подієвість, настільки багато можливостей і варіацій. Це, по-перше, захоплює, бо це цікаво, бо ви постійно випробовуєте себе, постійно тестуєте себе, постійно щось випадає нове, і ви ухвалюєте нове рішення. Тобто це не сумно і не так ем, залежить від от самого везіння, як в стандартній грі, в оригінальній. І плюс Богдани гра адаптована під український ринок, під реалії, і це дуже цікаво. Тобто ви не відірвані від контексту, ви реально приміряєте себе під реалії, які можуть потім, ну, реалізовуватися в вашому житті.
Зразу роблю офіційний запит. Е, прозвучало, приміряєте себе під реалії. Е, я це заберу на маркетингові оголошення. <laughs> Отож, дякую тобі дуже за це інтерв'ю, за цей відгук. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. До нових зустрічей.